Друзі, всім привіт! Сьогодні я на дикому лісному озері і я сьогодні хочу половити карася на поплавок, на боковий кивок. Не знаю, на що получиться, але зараз замішуємо правильну прикормку, загодовуємо місце і починаємо рибалити. Далі все покажу. Основа будь-якої рибалки – це прикормка по мирній рибі. Я використовую вже не перший раз РЕАЛФІШ. Це у нас ось для карася прикормка часник. Часник любить карась, особливо весною. Тому зараз замішуємо, загодовуємо і чекаємо карася. Ось він. Перший. А, це густіра. Перша густіра. Тільки загодувався, така з ікрою набита густірина. Хочеться ж карася. А думав, що це вже карась. Так. Загодувати треба нашу місце ловлі і чекати карасів. Чекати наших карасів. Йоп. Іди сюди. Іди сюди. Перший. Не встиг я закинути другу удочку. Як перший карасик у нас є в активі. Чудово. Чудово. Маленький, правда, але нічого. Це тільки початок. Рибалим далі. Ось він. Тільки я поставив, почав настраювати, а він раз і взяв.
Ось за цим карасем ми приїхали з вами, друзі, сюди. Оце він. Оце він. Суперовий. Якраз той, що треба. Опа. Іди сюди. Та бляха-муха. Катушка зламалась. Як завжди, в самий непідходящий момент зламалась катушка. От ти мій солоденький. От ти мій солоденький. Знову ж таки на бутербродик. Стояв, стояв, нічого немає. Поміняв місце, закормив і пішло діло. Так, друзі, дуже-дуже сьогодні карась такий проханий. Буду зараз просити його боковим кивочком, тому що на поплавочок було у мене три чи чотири клювання і все. І затих. А зараз я хочу його приманити боковим кивком. Можливо, це дасть результат. Ось він. Ось він, правда, такий малесенький. Але ж спрацював кивочок боковий. Малесенький карасик. Давай, біжи, підростай. Іди сюди. Іди сюди. Ось він. Кивочок. Кивочок боковий. Боковий кивочок виручає нас, коли не працює поплавочок. Як завжди, я в тебе вірив.
Ого! Ого, друзі. А ну, ого. Оце карась. Оце карась. Це не карась, це монстр. А ну давай. Пішли сюди. Оце, друзі, карась. Я таких карасів іще не ловив тут. Я таких карасів іще не ловив. Ого! Ого! Ти глянь на цього карася.
Що це воно?
А?
Це що воно? Короб?
Карась! Карась! Ти глянь, це полтора кілограма, ну кіло двісті, кіло триста точно. На боковий кивок. Ти глянь. Оце карасямба, да? Кажи.
Да. Я тобі ще не бачив.
Таких я ще в цьому році не ловив. І ваги не взяв. Ну, суперовий. Кажи. Рибачим далі. Все. У нас сьогодні погодні умови просто ідеальні. Диви. Це вже другий сьогодні такий. Ну це із солодких. Після отакого, після ось такого випущеного, в мене клюнув хороший. Так що давай я цього випущу. Зараз наступний буде такий, як отой. Ох, боковий кивочок працює. Залишилось знайти гарного карася. Да? Дивись, чорненький такий. В болоті виріс. Давай, біжи, підростай. Ми чекаємо бабушку, дідушку твою. Біжи. Працює боковий кивочок. Це вже четвертий такий. Чи п'ятий, може, я не пам'ятаю. Тільки він і працює.
Чш-чш-чш-чш. Опять боковий кивочок. Накрив його. Значить, він там ходить, Женя. Чш-чш-чш-чш. Тихо, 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 бо щось він розбушувався так. Зацепився за боковий плавник. Ну ти подивись, який карась хороший, да?
Засек, да?
Да. Значить, він там є? Ось він. Ось він. Да, боковий кивочок сьогодні однозначно фаворит. О, ти що? Однозначно фаворит сьогодні боковий кивочок. Скажи, скажи, якби не він, були б майже без риби.
Посипляй.
А так, отакі карасики сьогодні попадуть до нас на сковорідочку і будуть нас радувати. Супер! Все, друзі, закінчую сьогоднішню риболовлю на карася. Отримав масу задоволення. Спочатку був поплавочок, потім боковий кивочок. Як завжди, суперово відпрацював, він завжди по карасю в мене виручає. Сьогодні погодні умови, звичайно, дуже і дуже несприятливі, тому що вчора було сонце, було тепло, сьогодні похолодало різко, хмарно, дощ, вітер сильний. Підібрав правильне місце, підібрав прикормку, закормив реалфішом і все спрацювало. Наловив свою рибку. Дивіться, які ось карасики. Карасям би просто, ану. Ви подивіться на ось цього лаптя монстра. Ось моя рука і карась. Ну я не знаю, ну кіло двісті, кіло триста точно в ньому є. І ось такі карасики також залікові. Якраз сьогодні, сьогодні на жарьоху буде самий раз. Так що будемо ще виїжджати. З вас лайк, з вас підписка.